Артіс Пабрікс, латвійський політик, науковець, колишній міністр оборони Латвії, буде нашим гостем. А Європа починає розуміти загрозу, яку несе російський імперіалізм. Європейські лідери в черговий раз збираються, щоб приймати рішення щодо зміцнення обороноздатності європейських країн та допомоги Україні. Гонитва за майбутнє почалася. Кремль вже веде гібридну війну проти країн Східної Європи. Балтійські країни будують свою лінію оборони. Чи встигнуть підготуватися і як саме оцінюють геополітичні зміни? Про це будемо говорити з нашим гостем, латвійським політиком, колишнім міністром закордонних справ, а також колишнім міністром оборони Латвії Артісом Пабріксом. Пане Артісе, вітаю вас в студії.
Добрий день.
Добрий день. Hello.
Hello. Я хочу вас запитати, як саме Латвія готується до оборони, бо ми чуємо заяви від західних політиків, але також ваші сусіди, літовці, говорили, що незабаром можемо мати найгірший сценарій, який тільки собі можемо уявити, тобто пряму агресію на Латвію.
Well, um, uh, in defense and security sector, we always have to prepare for the worst scenario, uh, but at the same time hope for the best scenario.
Якщо йдеться про сектор оборони, ми маємо завжди підготуватися на сценарій війни, але ми маємо надіятися на найкращий сценарій.
And um, our Baltic history, not only Latvian, but also uh, Polish or Finnish history, is uh, always uh, known with uh, uh, conflicts where Russia invading us.
І наша балтійська історія, не тільки латвійська, а також польська чи фінська, завжди, завжди була знана, знана з цих конфліктів з Росією.
And looking what is happening in Ukraine and knowing what happened to us in nineteen thirty-nine, nineteen forty, uh, we are well prepared not to take any chances.
І коли ми дивимося на те, що відбувається в Україні, і як згадаємо, що з нами сталося в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому та тисяча дев'ятсот сороковому, ми приготовані.
So our message, our strategic communication uh, to our societies and also to any potential aggressor is that if you will come, we will shoot.
І це, це наше таке, таке, таке повідомлення, повідомлення нашому суспільству і будь-якому потенційному агресорові. І якщо ти прийдеш, ми будемо стріляти.
Uh, because uh, we don't want anymore to return to that situation where we have been um, in nineteenth, uh, in twentieth century.
Так як ми не хочемо, не хочемо більше такої ситуації. Ми не хочемо того, що було в двадцятому столітті.
And what do we do?
Що ми робимо?
Well, first of all, uh, as far as defense sector, uh, at this moment we are spending already three and a half percent uh, of our G D P for defense.
Перш за все, якщо йдеться про сектор оборони, в цей момент ми, ми видаємо великий, великий відсоток на В В П, і тоді воно зросте на п'ять відсотків.
In the nearest two years, it will reach five percent. We are developing our military industry. We are preparing our society for uh, total defense, which means we have military education in schools.
Якщо йдеться про розвиток військової індустрії, ми також навчаємо наше суспільство, ми маємо навчання по військовій обороні в школі.
We do have uh, uh, introduced again compulsory military service.
Ми знову ж маємо обов'язкову військову службу.
So basically, we are doing what we can.
Ми робимо те, що ми можемо зробити.
Um, I must say also that, uh, on the other hand, people are never hundred percent ready for such things as war, because simply pe- people want to avoid such way of thinking.
І я також мушу сказати, що з іншої сторони люди ніколи не підготуються на сто відсотків до такої війни, так як люди просто хочуть уникнути такого мислення.
And our problem is not so much to uh, prepare only ourselves and to rely on ourselves, but also to try to convince our allies, because in a number of other NATO and European Union countries, the perception of threat is different.
І наша проблема полягає в тому, не щоб підготуватись і полягатись на себе, а також маємо переконати наших союзників, так як в багатьох країнах сприйняття цієї загрози є іншим.
And we here at the eastern border of Europe, we don't want to be the ones anymore who are paying for the lunch that others might live good, like you are doing in Ukraine.
І ми тут є на східному кордоні Європи. Ми не хочемо бути більше тими, які, які, плать, які платять за цей, за цю, за цю, за це, цей добробут.
Ну, ви говорите про те, що населення потрошку готується, але все ж таки нема такого усвідомлення, що загроза може бути. Власне, ми в Україні теж до останнього не вірили, що Путін може напасти на нашу державу. Але моє питання про східну е, Балтійську лінію оборони. Е, вона почала будуватися тільки минулого року. Е, вже є сценарії, про них пишуть європейські ЗМІ, що, власне, це літо може бути таке спокійне останнє в Латвії. І вже восени Путін може напасти і на Балтійські країни. Чи ви готові? Чи готовий буде ваш, ваша лінія оборони?
Um, no, it's not ready, uh, because you never can be hundred percent ready.
Ем, ні, не готові. Так як ви ніколи на сто відсотків не приготуєтесь.
What do we do? Of course, we are trying to do as much as possible, uh, to increase our border, uh, strengths, and we are leading Ottawa Convention, as you know.
А що ми хочемо зробити? Ми робимо все. Ми хочемо зробити все, щоб зміцнити наші кордони.
This is the, uh, personal anti-mine convention, and we will start to put hopefully also, uh, more, uh, uh, mines and more other things.
І тут йдеться, йдеться про таку конвенцію проти міну, і ми хочемо на цьому працювати, над цим працювати. Також йдеться тут про інші такі методи оборони.
But, um, on the other hand, um, I would say that uh, I would not think that this is the last summer, uh, because, uh, if we are looking what is happening in Russia itself, uh, whatever Russians do, I don't think that Russians are stupid.
Але з іншої сторони, я б хотів сказати, я не хоч, я б так не думав, що це останнє літо. Так як ми подивимося, що зараз відбувається в Росії. Що б росіяни не зробили, я не гадаю, що вони дурні.
Uh, we should not underestimate our opponents, and the situation, uh, in the Baltic is totally different from situation, uh, hundred years ago in nineteen thirty-nine, nineteen forty, because we are much more united among the Baltic states.
Ми, але ми, має, ми маємо оцінювати добре, ми недооцінюємо нашого опонента, але ситуація в країнах Балтики відрізняється від того, що було сто років назад. Ми більш об'єднані, йдеться про країни Балтики.
Our troops can, uh, move and exercise across the borders without any limit, which was not the case, uh, in the twentieth century.
І ми проводимо навчання, і тут йдеться, і йдеться про те, що ми маємо зараз, а чого не було в двадцятому столітті.
Uh, our good friends and allies, Finland and Sweden, are also NATO members.
Наші союзники, наші друзі, Швеція, Фінляндія, вони є також членами НАТО, і Польща також з, з добрими, має добрі відносини з нами.
Poland has a very good relationship with us. Uh, we have an international brigade stationed in our country under the Canadian, um, supervision.
Ми маємо між інтернаціональні бригади.
So in a sense, if somebody would be so stupid to attack us, uh, now, that would basically cause a much larger conflict.
То якщо хтось буде настільки дурним, щоб нас заатакувати, це буде набагато більший конфлікт.
And I don't think that Russia is ready for this summer.
І я не думаю, що Росія готова до цього.
We cannot exclude that there might be some Provocations in general.
літом. Ми не можемо виключати провокацій, але ми маємо бути готовими також на гібридні атаки.
And we also must be ready for different hybrid attacks is happening either as far as strategic communication, cyber attacks, uh, um, events in the Baltic Sea with cables and et cetera.
То йдеться про і стратегічні комунікації, кібератаки, і також інші ситуації.
Власне, про гібридні атаки в студії Слава ТВ говорили аналітики, і на цьому тижні польські аналітики. І, зокрема, говорили про те, що Польща завдяки цим гібридним атакам вже може вважатися в стані війни. Як ви вважаєте, ваша країна, враховуючи гібридні атаки, атаки на кордоні, теж уже в стані війни?
Well, this is a very, very difficult question to answer.
Це дуже-дуже складне питання.
Hybrid war, it's something which is war and it's not a war.
Гібри-, гібридна війна – це щось таке, як війна і не війна.
And Russians are doing, they have been researching very carefully what is this uh, limit, what is the line of different international regulations and laws.
І що росіяни роблять? Вони добре вивчають, вивчають цей ліміт різних, так, різних законів міжнародних.
And they are, uh, and this is why it's called a hybrid attack, and they are trying to do this under the legal radar of other countries, which makes much more difficult to involve our allies or to uh, act legal system against such attacks, because we are democratic and we are free society and we are lawful society.
І вони хочуть це зробити, зробити відповідно до законодавства, і що ускладнює задіяння наших союзників. І тут ми не можемо активувати законодавчої системи, ми вільні, і вони знають, і ми знають, яке ми суспільство, і вони, і вони цю слабкість використовують.
And they know that we are lawful society, and so they are exploiting this as a weakness against us. But the recent example um, in December last year when detaining a ship which was cutting cables is a good example of the patience on our side is within limit.
І, минул, і ми маємо такий приклад, приклад у Фінляндії, коли були арешт, коли був арешт такого судна, і, і це означає, що нам треба буде робити сильніші, міцніші кроки, якщо будуть такі гібридні атаки.
So that would mean that we will take much, much harder and stronger steps against any kind of hybrid attack against us. And we will try to involve also our allies when needed, we will not manage ourselves.
Також ми будемо змушені задіяти наших союзників, що ми не справимось.
Я хочу вас запитати, як саме на обороноздатність Латвії впливає те, що американські війська е, переходять на дальші позиції е, від е, українського кордону? Я маю тут на увазі Ясьонка, з якої е, є передислокація американських військ. Як саме ви дивитеся на цю ситуацію в Латвії?
Well, first of all, we do not know what exactly Americans going to do.
Перш за все, ми не знаємо. Ми не знаємо, що зроблять американці, чи вони зменшать свою присутність, чи ні.
Will they decrease their presence in our region or not? Because there are different speculations. If I'm recalling the time of Trump administration, first administration, and uh, in those days, we had actually a perfect collaboration with Pentagon and White House, uh, even from the Baltic side.
Є різні спекуляції, якщо йдеться про першу адміністрацію Трампа, як це було раніше. І тоді в нас була чудова співпраця, в нас не було проблем.
We did not have any problem. Western Europeans, they did. We did not have.
І західні партнери, вони так мали.
Uh, now, of course, uh, we are a little bit worried about these different trends and announcements, but at the same time, um, we are not uh, Everything only to Americans.
І зараз, звичайно, ми трошки схвильовані цими, цими оголошеннями, трендами, але в цей же самий час Ми, ми не живемо так, як ми не, не думаємо так, так про це.
We are uh, ready and we are preparing our neighbors to stand and to keep the line so nobody will intimidate.
Ми готуємося і хочемо тримати лінію, щоб ніхто нам не загрожував, ми не відступимо.
We are not gonna step back. And uh, as an example of our previous cooperation with Americans, just to remind you that on uh, twenty-fourth of February, uh, two thousand twenty-two, when Russians in a full-scale attack your country, Ukraine, in the same night in Latvia landed American troops.
І як приклад, як приклад нашої колишньої співпраці з Америкою, що двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли росіяни за-, заатакували Україну, і в ці ж, в цю ж саму ніч американські військові були прийняті в Латвії.
They were coming, and this was a signal. We are here and we will be here. So we did not lose uh, belief that America is standing with NATO, with fifth article.
Ми не втратили віри в те, що Америка, вона є з НАТО і, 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 і буде
But on the other hand, uh, it is also true, we must be ready ourselves.
Ще одна дуже важлива тема – це е, немає консенсусу щодо необхідності збільшення видатків на оборону всередині Європейського Союзу.
співпрацювати з нами.
І давайте послухаємо, що про це каже Радослав Сікорський, міністр закордонних справ Польщі.
To, że prezydent Trump za pierwszej swojej kadencji mówił, że trzeba wypełnić coś, co, o czym już zdecydowaliśmy dziesięć lat wcześniej na szczycie w Walii, te dwa procent P K B, to moim zdaniem miał rację i co do substancji, i co do stylu.
І те, що президент Трамп в період першої своєї каденції говорив, що треба виконувати те, про що ми прийняли десять рішення десять років раніше на саміті НАТО в Уельсі про ті два відсотки В В П, то він мав рацію і щодо змісту, і щодо стилю.
Bo wtedy, gdy prezydenci Obama czy Bush mówili to grzecznie, nikt nie słuchał.
Тому що тоді, коли президенти Буш і Обама говорили це люб'язно, ніхто їх не слухав.
Ja policzyłem dosłownie w zeszłym tygodniu podczas naszej ministerialki, bo wywiązała się na ten temat dyskusja.
Я порахував дослівно минулого тижня під час нашої зустрічі міністрів, тому що була дискусія на цю тему, з часу приходу до влади під час першої каденції Дональда Трампа неамериканські союзники в НАТО витрачають в рік на дев'яносто вісім відсотків більше, ніж раніше.
Od czasu przejęcia władzy w pierwszej kadencji przez Donalda Trumpa nieamerykańscy sojusznicy NATO wydają dziewięćdziesiąt osiem procent więcej rocznie niż przedtem. Czyli to zadziałało.
Тобто це спрацювало.
I to do, i dobrze. Jeszcze nie jesteśmy tam, gdzie być powinniśmy.
І добре, ми ще не є там, де ми повинні бути, тому що два відсотки це був хороший е, мінімальний рівень на часи миру.
Bo dwa procent to był dobry, to był dobry minimalny poziom w czasach pokoju. A teraz mamy czas wojny u granic i rozpędzonej rosyjskiej machiny produkcji wojennej.
А тепер маємо час війни біля наших кордонів і розкручений маховик російського військово-промислового комплексу.
Więc moim zdaniem w tej chwili bardziej realistyczny
Тобто, на мою думку, на даний момент більш реалістичним рівнем, і прифронтові країни це виконують, це є рівень понад три відсотки.
poziom i kraje frontowe go spełniają, to jest, to jest dobrze ponad trzy. Gdybyśmy wydawali trzy i pół procent, to nasz
Якщо б ми витрачали три з половиною відсотки, то наш оборонний бюджет всього НАТО сягав би двох більйонів доларів на рік, тоді як російський є значно менший.
budżet obronny całego NATO będzie sięgał dwa biliony dolarów rocznie, podczas gdy rosyjski jest znacznie mniejszy. Putin nawet kiedyś mówił, że Związek Radziecki upadł dlatego, że przeinwestował w obronność i że on na pewno nie, do, do tego nie dopuści.
Путін навіть колись сказав, що Радянський Союз розвалився, тому що НАТО багато інвестував в оборонно-промисловий комплекс, і він до цього не допустить, але він це робить.
Dokładnie to robi.
Пан Сікорський говорить про те, що необхідно збільшувати бюджети на оборону. І, власне, ви казали, що Латвія збільшує бюджети до трьох з половиною відсотків В В П. Польща взагалі, взагалі лідером є, оскільки вони вже мають майже п'ять відсотків на оборону. Але є такі країни, наприклад, як Італія, як Іспанія. Чи взагалі їх позиція і позиція таких країн, які не підвищують свої видатки на оборону, вона підриває, скажімо так, архітектуру всієї європейської безпеки?
Well, this is a shame that uh, the Western Europe or the Western Western Europe is incapable to take care of their own security.
Це, це просто встид, що просто соромно. Це соромно, що Західна, Західна Європа, вони так не можуть, не можуть взяти відповідальність за цю безпеку.
And as far as the spending capabilities and political will, uh, this uh, is, is what is missing in many countries in Europe.
І це те, чого бракує в багатьох країнах.
As I mentioned, countries like uh, Latvia or Poland, we are ready to spend five percent, if needed even more, because for us freedom and independence and democracy is something what we cannot give up.
І якщо йдеться про Латвію чи Польщу, ми можемо витрачати п'ять і навіть більше, так як демократія.
And if uh, other countries in Western Europe do not understand this, then uh, there will be expansion within NATO.
Демократія – це свобода, це те, чого ми не кинемо. А якщо інші країни цього не можуть зрозуміти, і тоді не буде...
Можливо, тому що ви пам'ятаєте, що таке Росія, тому ви ставитеся до цього більш уважно. А Італія, Іспанія, вони цього не знають, вони знаходяться дуже далеко від російського кордону і взагалі, напевно, гіпотетично не припускають, що
Yes.
Так.
до них можуть навіть ракети російські долетіти.
Uh, yes, this is a problem because uh, people uh, tended to think always about themselves and they do not have empathy towards their neighbors.
Так, і це є проблемою, так як, очевидно, люди так думають про себе, завжди думають про себе, немає цієї емпатії до своїх сусідів.
But uh, we must understand that such Italy, Spain, France, and Germany, they are members of NATO.
Але ми маємо зрозуміти, що такі країни, як Італія, Іспанія, Франція, Німеччина, вони є членами НАТО.
If they are members of NATO, that means that uh, they must do their duty as an allied country.
Якщо вони є членами НАТО, вони мають виконувати свої обов'язки як член НАТО.
And if they are not ready to do this duty, then they should ready step out.
Якщо вони не можуть цього зробити, то нехай виходять.
This is very clear. In this region, uh, beginning of our uh, because of our bitter history, we are not planning to pay the security bill for the Western Europeans, which are living in a social welfare system, just like Americans and J D Vance and others are telling.
І ми в цьому регіоні, так як я раніше згадав, під час нашої дискусії, через нашу гірку історію, ми не плануємо заплатити цю, за цю безпеку, за цю безпеку цих країн, так як, як вони, як вони живуть, ви знаєте, в цій безпеці.
We discuss about their way of presenting this, but by nature they are right that all members pay such an amount that Europe alone basically could stand against uh, hypothetical Russian aggression.
Але вони мають рацію, що всі члени мають заплатити таку кіль-, таку кількість, щоб Європа сама могла протистояти російській агресії.
And this is a point. Must be capable of enough money to defend themselves. And if they are not ready to spend, they should not discuss it.
І якщо вони не готові стільки витрачати, ми не будемо цього обговорювати з цієї перспективи Балтійські країни, Польща, і в майбутньому Швеція, ми їм теж про це нагадуємо.
Uh, and from that perspective, Baltic countries, Poland, Finland, I believe in future also Sweden, we are the ones who will also remind them about this. So people convince and believe can be controversial to Insurance for your house or car.
Це може Це може бути щось, щось таким.
I mean, you don't want to spend money for insurance because maybe your house will not burn down.
То, то йдеться, йдеться про щось таке, як страхування. Ви не хочете за нього платити, бо, може, ваш будинок не згорить, а якщо вже станеться, то ви дуже тішитеся,
But if it happens, then you in defense.
І про оборону і про оборонні бюджети сьогодні говорять, зокрема, в Брюсселі, де збирається коаліція охочих.
що ви маєте.
Офіційні заходи відбудуться у другій половині дня, а зараз в кулуарах ідуть неофіційні перемовини. І там перебуває Тетяна Висоцька, вона кореспондентка українського телеканалу «Еспресо», і ми маємо можливість з нею поспілкуватися наживо. Тетяно, добрий день. Хто вже приїхав на зустріч і про що, власне, сьогодні будуть домовлятися?
Вітання, студія, вітання з Брюсселя, власне, з-під паркану штаб-квартири НАТО, тому що прес-центр буде відчинятися ось тільки зараз. І, власне, прибуття починається лише з чотирнадцятої години за місцевим брюссельським часом. Година відведена на прибуття міністрів оборони держав-членів коаліції охочих. І вже о п'ятнадцятій годині розпочнеться, власне, засідання за зачиненими дверима. Вже сьогодні повідомило Британське міністерство оборони про те, що головна тема засідання – це, власне, гарантії безпеки для України, тиск на Путіна і яким розмірковування над тим, яким чином встановити тривалий та чесний мир для України. Ось такий порядок денний на сьогодні. Власне, що я ще можу сказати, не буде сьогодні брати участь у засіданні коаліції охочих, чи як її ще називають, коаліції рішучих, міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус, але не з політичних причин він залишився в Берліні через процес формування коаліції. І завтра він буде очолювати тут у Брюсселі засідання контактної групи з воєнної підтримки України у форматі «Рамштайн» разом зі своїм британським колегою Джоном Гілі. А сьогодні на засіданні коаліції охочих головують знову ж таки Джон Гілі, міністр оборони Великої Британії, а також міністр оборони Франції Себастьєн Лекорню. Ось такі у нас новини. Запитуйте, якщо є питання, чи можу ще розповісти про деталі.
Дякуємо. Дякуємо. Тетяна Висоцька була з нами на прямому зв'язку з Брюсселю. Чекаємо від неї нових подробицей наступний випуск. І ми повертаємося до розмови з гостем.
Я хочу запитати вас, чи з Путіним належить говорити тільки через силу, бо ми бачимо майже роками всі різні розмови, перемовини, і здається, що Путін не розуміє мови дипломатії. Дипломатія може бути хіба щодо нього успішна тільки тоді, коли стоїть за нею сила.
Well, um, mm, whatever we say about Russians and Putin, uh, I again would like to uh, remind that we should not think or under, underestimate.
Ну що ж, що б ми не сказали про Росію чи Путіна, знову ж таки, я б хотів вам нагадати, що ми маємо пам'ятати про них і не недооцінювати.
And uh, what we think in our region, and what is my personal view, is that frequently Western diplomacy fails to understand the real mindset which is uh, ruling in Moscow and Kremlin.
І що ми думаємо про них в нашому регіоні? І західна дипломатія не розуміє до кінця того їхнього мислення, яке є в Кремлі і в Москві.
And uh, we cannot speak with Russia as the West from the position of weakness or from the position of mercy.
Ми не можемо говорити з росіянами з позиції слабкості.
We will simply lose in this discussion.
Ми просто, ми просто програємо цю дискусію.
And I would say my personal position would be, we would really want to reach a peace which is sustainable, in this case between Russia and Ukraine, it has to be just peace.
І моя особиста позиція, якщо б ми насправді хотіли досягти такого стійкого миру, якщо йдеться про Росію і Україну, це має бути лише мир.
And just doesn't mean that there should be extended pressure on Ukraine or on Zelensky or, uh, or uh, extended pressure on victim.
Мир. Цей мир, мир не означає, що має бути якийсь тиск на Україну чи на Зеленського.
Ukraine is a victim and Russia is an aggressor.
Україна є жертвою, а Росія є агресором.
And I would like to hear these words to be clearly stated every time from all our allies, either in Europe or in the United States.
І я б дуже хотів це чітко почути від всіх наших партнерів, чи Європі, чи США.
And uh, I think if Russians will see that the West is willing and capable to support Ukraine in its just war for its territory, freedom, and independence, then Russians will be ready to talk.
І я гадаю, якщо Росія побачить, що Захід може захищати Україну, якщо йдеться про волю і незалежність, тоді Росія буде готова говорити.
At this moment, they are hoping that the West, and this is a paradox itself, that the West will get tired of this war.
А в цей момент вони надіються, що захист, що, що захід зі сторони Заходу буде інакше.
And I mean, we do not have right to be tired, neither Poland, Germany, or U S from this war, because you are the ones who are getting tired, not they who are just sitting, watching T V, drinking a cafe latte, and telling that we want again a peace.
Ми не можемо, ми не можемо бути втомленими. Ви, ви є тими, які втомлюються, не ті, які, які дивляться, п'ють собі лати і що вони хочуть миру.
Uh, the right to decide what is just peace must be in the hands of Kiev and Ukraine.
І право вирішувати, чим є цей мир для України і Києва, ми маємо вести туди.
And we are the ones who should lead this and support, because, I mean, look just at Europe.
Подивіться на Європу.
European economic power is seventeen percent from global economy, while Russian economic power is only three percent.
Європейська сила, економічна сила, вона є сімдесят вісім глобальної економіки, а російська – це тільки три відсотки.
So how does it come that Europe cannot manage that?
Як, як це так виглядає?
It's simply a shame, its ability and political unwillingness.
Як це так вийшло, що, що Європа не може сама впоратись?
And this is why we, from countries like Poland, Latvia, Finland, we are the, the ones who should, on behalf of Ukrainians, without tiredness, to remind this to all our allies.
Це таке небажання зі сторони політиків. Ми є тими, які мають від імені України, від нашої втоми, без, і ми маємо продовжувати, продовжувати нагадувати, ми не маємо права бути втомленими, ми маємо, маємо стояти за цим миром і маємо допомагати
You have no right to be tired if you stand for values, you have just and give as much as needed assistance to Ukraine if you want to win war yourself.
Ви кажете, що ми не маємо права бути втомленими, але насправді так зараз все виглядає, що Путіну залишається, вибачте, тільки спостерігати, оскільки він бачить, що прихильність з боку американської адміністрації в бік України втрачається, і Європа, чи не запізно вона почала думати про те, що має замістити Америку на європейському
Україні.
І чи встигне Європа?
континенті. І чи зможе вона захистити сама себе, не кажучи вже про Україну, яка потребує допомоги вже зараз, а не колись через кілька років?
Yes, there is never too late, because I would again uh, if uh, Europe would see that they are in real danger themselves, they would see and they would say the right words to their public, they could do a lot.
Так, ніколи не буде запізно. Знову ж таки, я б хотів сказати, якщо Європа побачить, що вони в небезпеці, і вони скажуть правильні слова громадськості, вони багато зроблять.
I would say that the biggest problem is simply a political will and political in Eastern European countries.
І найбільшою проблемою це є політичне бажання в багатьох країнах Європи.
That is a real problem. But I mean, do we have other choices?
Це є справжня проблема. А чи в нас є інші, інші можливості?
We don't. So we simply have to continue and persuade these people to make the right stance.
Нема. Ми маємо продовжувати і переконувати робити правильні вчинки.
And uh, this is what we are doing together with you. That's the only chance for all of us.
Це те, що, все, все, що ми можемо зробити.
Дякуємо. Дякуємо за розмову. Нагадаю, що ми розмовляли з Артісом Пабріксом, латвійським політиком, професором, колишнім міністром закордонних справ і колишнім міністром оборони Латвії.